Вітаю всіх на моєму каналі Чарівний Олівець. З вами художниця Наталка Барвінок. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати малювати ірис кольоровими олівцями. Це частина друга. Першу частину цього майстер-класу ви зможете знайти за посиланням під цим відео. Перед початком нашої роботи я хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал своїми вподобайками, коментарями, а також розповсюдженням моїх майстер-класів серед своїх друзів та у соцмережах. Мій канал містить контент для любителів малювання різного віку, тому, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові майстер-класи. Малюємо прожилки на нижній пелюстці світло-фіолетовим олівцем. Працюємо на тіньових ділянках пелюстки олівцем світлобускового кольору. Прибираємо ластиком лінії простого олівця. Продовжуємо роботу на тіньових ділянках олівцем рожево-фіолетового кольору. Відокремлюємо лінію пелюстки на першому плані олівцем темно-зеленого кольору та прокладаємо падаючу тінь від неї на стеблі. Наносимо на стебло шар штрихування олівцем гірчичного кольору. Малюємо контур другої нижньої пелюстки олівцем світло-фіолетового кольору.
Та робимо шар штрихування на тіньових ділянках. Уточнюємо лінії силуету. Збагачуємо колір всередині квітки олівцем яскраво-помаранчевого кольору. Малюємо прожилки на верхній пелюстці олівцем рожевого кольору та прокладаємо м'якими штрихами півтінь. Малюємо лінію силуету нижньої пелюстки олівцем червоно-фіолетового кольору та прокладаємо шар штрихування на тіньових ділянках.
Починаємо роботу олівцем охристо-зеленого кольору, домальовуємо лінію контуру верхньої пелюстки та починаємо штрихування на тлі позаду квітки. Додаємо декілька шарів штрихування зеленого олівця з холодним відтінком. Продовжуємо роботу на тлі олівцем охристо-зеленого кольору. Робимо шар штрихування на стеблі. Працюємо на тіньових ділянках зеленим олівцем. Малюємо лінію силуету листочка. Робимо невелике штрихування олівцем охристо-зеленого кольору на верхній частині листочка. Додаємо шар штрихування жовто-зеленого кольору. Працюємо на тіньових ділянках пелюстки олівцем червоно-фіолетового кольору.
Об'єднуємо колір тіньових ділянок на пелюстці олівцем рожевого кольору. Робимо тональні акценти за допомогою фіолетового олівця. Робимо тінь на пелюстці за допомогою а, пошарового штрихування рожевого та фіолетового олівців. Працюємо на тлі біля пелюстки олівцем охристо-зеленого кольору. Підкреслюємо край пелюстки фіолетовим олівцем та прокладаємо тінь. Працюємо на тлі олівцем сіро-зеленого кольору. Якщо у вас немає такого відтінку, ви можете працювати звичайним зеленим, а потім додати штрихування сірого кольору. Збагачуємо колір на тлі олівцем жовто-зеленого кольору.
Малюємо прожилки на пелюстці олівцем бузкового кольору. Та наносимо невеличкі шари штрихування на ділянках півтіні. Додаємо декілька штрихів фіолетового кольору на ділянці тіні. Робимо невеличке штрихування на тлі олівцем охристо-зеленого кольору. Пом'якшуємо ділянку тіні ластиком. Посилюємо деякі тіні штрихуванням олівця фіолетового кольору. Збагачуємо колір усередині квітки олівцем рожевого кольору. Працюємо на ділянках півтіні олівцем бузкового кольору. Працюємо на ділянках півтіні верхніх пелюсток олівцем ніжно-помаранчевого кольору.
Ми підходимо до завершення нашої роботи. Я сподіваюся, вам сподобався мій майстер-клас. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та поділитися цим відео з вашими друзями у соцмережах. До зустрічі на моїх нових майстер-класах!